Добрий день, шановне панство. Сьогодні буде короткий огляд на туристичний набір кухонний, який я придбав і зараз буду розпаковувати. Але перед цим розпакуємо спочатку ось такий шикарний техноблогерський килимок, такий антураж. Я думаю, що його десь хтось використовує за призначенням. Я ще поки не знаю, для чого я буду його використовувати, крім відеозйомок. Але це такий, я думаю, шикарний антураж, який навіть із отакої нікчемної студії зробить прямо такий справжній техноблогерський кабінет. Придбав її, тому що просто в Брейні назбиралося балів, і він дістався мені десь, може, трошки більше, як за 200 гривень. Так, значить, перше, що я купив, це, звичайно, таганок. Таганок дуже компактний. Таганок вже перевірений. Одна повна чашка води на ньому на маленькому вогнику закипає за 7 хвилин. Для того, щоб не затримувати ваш час, я не буду вам це демонструвати, але повірте на слово. Тут є вітрозахист, що дуже важливо десь на природі, якщо ви знаходите сніжки. Підключається ось сюди балончик. Ось такий звичайний балончик. Плюс цього таганка в тому, що він невибагливий до розміру цього горлишка на балоні. Тобто можна будь-який балон купляти, головне, щоб був тут такий виріз і щоб він був за таким клапаном. От. Ну і тепер приступимо до посуду. Посуд я купив теж десь, мабуть, в Епіцентрі. От. В принципі, ціна адекватна. Дивився на Алішечки, то на Алішечки такий посуд коштує навіть десь і дорожче, ніж тут. От. А чому Епіцентр? Тому що доставочка була безкоштовна, а це як-не-як економія ще десь 100-150 гривень, якщо б це була Нова пошта. От. Так, що ми маємо? О, ми маємо такий набір. Ага. Трошки я його недорозпакував.
Є. Є. О. Та-дам! Що тут? Чайничок, сковорідка і кастрюлька. Десь тут щось тримає. Все. Так. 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 І зараз приміряємо, як він буде себе почувати на моєму таганку. Компактний дуже розмір. Ось можете бачити. От, в чохольчику йде. І ось так виглядає. Опа, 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 опа. Так. Значить, кришечка, вона йде універсальна і на кастрюльку, і на сковорідочку. Це у нас така сковорідочка. Так. Ось так. Раз. Є. Тобто можна щось розігріти, пожарити. Так, ручечки розкладаються. І ось такий чайничок. Так, це ми відсуваємо. Теж такий чайничок невеличкий. На дві чашки його вистачить. Це 100%. О, навіть затикачка якась така є, мабуть, щоб не пом'ялася. І кришечка. Така, тинц. Ручечка. Ось такий чайничок. Значить, ставимо його на таганок. Ось так він уміщається. Можна навіть отак, ну не зовсім, щоб був вихід тепла. Якщо отак прикрити, то взагалі на мінімальному вогнику, навіть десь на вітрі, можна готувати собі. Да, у цього таганка ось тут п'єзо підпалювання. Так що ставите балончик, відкручуєте краник, натискаєте п'єзо підпалювання, і воно буквально з першого разу запалюється. От. І кастрюлька. Як буде тут виглядати кастрюлька? Раз, два. Стає. Ага, тільки ручки. Ну, бо вона пуста зараз. Якщо буде з водою, ясно, що вода буде переважувати ручки. От, і прекрасно вона стає. Ось так виглядає.
Все. Закриваємо кришечкою, щоб супчик швидше готувався. І вперед. Всім дякую за перегляди. Підписуйтесь, ставте лайки. До побачення.